В одному із мальовничих куточків Полтави, майже в її центрі, є зелений оазис, ім'я якому – обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Тут у будь-яку пору року школярі Полтави та області можуть пізнавати неймовірно безмежний простір флори та фауни. Розпочавши свою історію ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році як обласна станція юних натуралістів, наразі еколого-натуралістичний центр – організація з давньою історією та великим досвідом. Перед керівництвом та працівниками Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру стоїть ціла низка завдань, через які білою ниткою проходить бажання передати, прищепити любов до природи своїм вихованцям. Екологічне виховання, природоохоронна робота з учнівською молоддю, інформаційно-методична допомога освітнім закладам, дослідницько-експериментальна робота в галузі сільського господарства – далеко не повний перелік орієнтирів для подальшої роботи та удосконалення. Для цього тут тепличне господарство, дослідна ділянка, садок, навчальна пасіка, зоолого-тваринна база, живий куточок, лабораторії.
Але основним завданням нашої роботи влітку є оздоровлення дітей. З цією метою ми проводимо походи в природу, екскурсії. Працює польова екологічна практика на території Бутової гори, що в Шишаччині, де жив і працював Володимир Іванович Вернадський. Проводяться екологічні експедиції по річках Полтави на байдарках. Але всього цього замало. Тому в дві тисячі п'ятому році був, було створено обласний дитячо-юнацький табір «Еколог» як територіально відокремлений структурний підрозділ нашого закладу. Сьогодні виключно в цьому таборі ми проводимо оздоровлення обдарованих дітей. Це діти, які стали переможцями олімпіад, конкурсів Малої академії наук. Це діти, які досягли високих результатів в своїй роботі по напрямку туризму і краєзнавства, науково-технічної творчості, еколого-натуралістичної творчості, естетичного виховання, спорту.
Обласний дитячо-юнацький оздоровчий табір «Еколог» був створений у дві тисячі п'ятому році. Раніше у цьому приміщенні розташовувалася загальноосвітня школа. Тут навчалася дітвора села Міські Млини, що у Зіньківському районі Полтавської області. У дві тисячі третьому році, зважаючи на демографічну ситуацію, було прийнято рішення про переведення тутешніх школярів до Опішнянської загальноосвітньої школи. Полтавська обласна рада віддала це приміщення під дитячий оздоровчий заклад. Його засновником став обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Хто знає, яка б доля спіткала це добротне приміщення, якби не потрапило воно до добрих хазяйновитих рук. Тепер тут просторі кімнати, охайні, затишні, в яких витримана гама кількох кольорів, своя для хлопчиків, своя для дівчаток.
кулери з питною водою, у дворі сучасні тренажери. Однак і діти тут відпочивають незвичайні. У кожного за плечима нагороди, медалі, кубки, грамоти. Адже оздоровлюються в еколозі обдаровані, талановиті діти Полтавщини, переможці районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та олімпіад, спортивних змагань. В такій компанії не може бути сумно, тим більше, що кожен тут знаходить щось своє.
Тут дуже весело, це перше. Я тут пробув всього чотири дні, якщо цей день ще то, але мені тут вже сподобалося.
Еколог – це екологічно чиста, чистий куточок України, на мою думку, і саме завдяки цьому я вже другий рік поспіль приїжджаю сюди.
В цей лагерь я їхав із туристичного табору, хотів порівняти, який табір мені дужче сподобається. Звісно, я знав, що тут буде і футбол, і волейбол, це найулюбленіші мої види спорту. Також я знав, що тут будуть конкурси з танців. І так можна сказати, що мені дуже подобається табір, тому що табір – це моє життя.
Полтавська область – це моя рідна область, тому мені здається, що тут відпочивати буде для мене найкраще.
Я знайшла тут багато друзів і тут дуже весело. І є завжди чим зайнятися. Проводити час на природі – це корисно, і в гарній компанії це завжди весело.
Буду вітати я трави, буду долати мости. В небі світанку всі барви, хтось не побачить.
Педагогічний колектив табору робить все можливе для того, аби кожен день перебування тут був цікавий для дітей. До уваги менших – гуртки, для старших – можливість пограти у рухливі групові ігри. Є відповідне обладнання для туристичних походів, спортінвентар, тридцять велосипедів.
Протягом зміни, табір у нас працює в чотири зміни, діти мають змогу поїздити на велосипедах. У сонячну погоду, звичайно ж, це купання на річці, яка є невід'ємною частиною літнього оздоровлення. Кожного дня проводяться загальнотабірні заходи, як культурно-масові, також і спортивні. У кожну зміну відбувається відкриття малих олімпійських ігор. Діти показують себе в спортивних, показують свої спортивні досягнення. От. Також кожну зміну діти мають змогу побувати на екскурсіях у ландшафтному парку Диканський, в музеї Полтавської битви. Ну і, звичайно, так як наш табір знаходиться на Опішнянській землі, то у центрі гончарства в колегіумі мистецтв.
Із колегіумом мистецтв еколога пов'язує особлива дружба. Адже як можна відпочивати неподалік і не відвідати відомий не те що на всю Полтавщину, всю Україну храм гончарного мистецтва. Тут діти пізнають спочатку очима, потім пропускають через душу та виліплюють руками глиняні фігурки, своєрідні ниточки зв'язку зі своїми предками.
Колегіум Показує і майстер-класи з гончарства для, для цих дітей, які тут відпочивають, а з них багато хто навіть ніколи в руки глини не брав, тому я думаю, що для них це дуже цікаво. Окрім того, вони дивляться дуже багато різних експозицій, які в нас є по колегіуму. Це і виставки міжнародних фестивалів, роботи там стоять, і творчі роботи наших вихованців. Тобто колегіум мистецтва Опішні і табір «Еколог» вони мають співпрацювати, і я думаю, що так і буде надалі.
Втім, сьогодні директор Опішнянського колегіуму мистецтв Людмила Овчаренко в таборі «Еколог» не просто як гостя. Сьогодні вона тут ще й як мама. В цій табірній зміні в «Еколозі» відпочиває її доня.
Я думаю, що вибір достойний і правильний, тому що кращого табору в нашій області я на даний час не знаю. Діти тут відпочивають з надзвичайно великою насолодою, активно, цікаво їм тут. Я свою сьогодні запитую, може ввечері заберу? Вона: мама, ні, що ти? Тобто вона до останньої хвилинки хоче бути тут, в цьому таборі, жити цим, кожною хвилинкою проживати цього дня, які відрізняються один від одного. Тут жоден день не повторює один одний.
Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? День мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої. Буду вітати я трави, буду долати мости, в небі світанку всі барви. Хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає у день мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої. На-на-на-на-на-на-на-на. Не пускай, серце не пускай, сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай, Віри не втрачай у ранкову мить, щоб почати все знов.
Чотири табірні зміни, п'ятсот сорок дітей. Ці стіни та це подвір'я бачили багато. Ігри, конкурси, розваги, змагання, перші несміливі усмішки, згодом справжню дружбу, подекуди навіть кохання. Сьогодні діти востаннє в цьому році виходять на цю сцену, дарують друзям, вожатим пісні та танці, зізнаються у любові рідному екологу.
М, Я дуже засмучена, мені просто дуже хочеться ще залишитися якось послід... останній день якось, ну, с- сумно якось дуже.
Найбільше я буду згадувати це дружбу, яка заснувалася в стінах цього чудесного табору, і ту, яку я буду пам'ятати назавжди.
Маленька країна під назвою «Еколог» сьогодні закриває свої двері. В цій миті чомусь більше сліз, аніж посмішок.